Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Учора був офіційно анонсований бій Ріджиса Прогрейса проти мексиканця Оскара Дуарте. Сутичка відбудеться 15 лютого в Анахаймі, США. Кішон Девіс не сумнівається у перемозі над Денисом Берінчиком та вже дивиться у майбутнє. Едді Хірн перерахував варіанти можливих суперників для Ентоні Джошуа після завершення кар'єри Тайсоном Ф'юрі. Деонтей Уайлдер підписав контракт на наступний бій. Він пройде 26 квітня в Атланті. Агіт Кабаєл прокоментував майбутній бій Даніеля Дюбуа проти Джозефа Паркера. Отто Валін поділився своєю думкою про грудневу перемогу Олександра Усика в реванші з Тайсоном Ф'юрі. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Колишній чемпіон світу в першій напівсередній вазі американець Реджіс Прогрейс спробує перезапустити кар'єру після двох поразок поспіль. Учора ввечері був офіційно анонсований бій Реджиса Прогрейса проти мексиканського панчера Оскара Дуарте. Сутичка відбудеться 15 лютого в Анахаймі, США. Стане головною подією шоу від Golden Boy Promotions і транслюватиметься стрімінгом DAZN. Нагадаємо, наприкінці 2023 року Прогрейс втратив титул WBC, розгромно програвши за очками співвітчизнику Девіну Хейні. А єдиний поєдинок у минулому році нітрохи ні краще провів проти британця Джека Кеттерела, також капітулювавши ганебним для себе рішенням суддів. Дуарте, навпаки, після поразки нокаутом від Райана Гарсії у 2023 році минулий рік провів на позитиві, відзначившись перемогами над Джозефом Діасом і Ботіржоном Ахмедовим. До речі, тижнем пізніше, 23 лютого в Брукліні, США, пройде вечір боксу, де виступлять одразу два екс-чемпіони світу. Колишній володар титулу WBO в першій середній вазі американець Садам Алі і добре відомий нам Річард Комі з Гани, який кілька років тому володів титулом IBF у легкій категорії. Суперники обох боксерів поки не оголошені. 25-річний американець Кішон Девіс не соромиться дивитися за спину українському екс-чемпіону світу за версією WBO у легкій вазі Денису Берінчику, з яким вони битимуться в ніч на 15 лютого на арені Madison Square Garden Hulu Theater в Нью-Йорку, США. Девіс уже виявив бажання провести бій за об'єднання титулів із будь-яким іншим чемпіоном, окрім свого коріша Шакура Стівенсона, і взагалі не збирається затримуватися в легкому дивізіоні. "У мене немає потреби затримуватися в легкій вазі", каже Кішон.
Адже я більший за Шакура Стівенсона, для якого ця вага, мабуть, є вершиною. А для мене 61,2 кг – це лише початок. У мене багато варіантів, і мені не потрібно битися із Шакуром. Але я б з задоволенням провів уніфікацію з одним із інших чемпіонів після того, як поб'ю Берінчика. Подивимося, я хочу битися. Хочу битися з усіма за винятком Стівенсона. Я більше тут не затримуюся. Я виступатиму тут рівно стільки, скільки сам захочу. Зараз моя вага трохи більша за 65 кілограмів. Насправді я не суперлегковаговик, але в мене є сила і габарити, щоб виступати там, запевнив Девіс. Нагадаємо, для Берінчика це буде перший захист титулу, який він завоював у травні минулого року, несподівано для багатьох перемігши мексиканця Еммануеля Наваррете роздільним рішенням суддів. Кішон останній бій провів у листопаді, нокаутувавши в другому раунді Густаво Лемоса. Еді Хірн, промоутер британського суперважковаговика Ентоні Джошуа, перерахував варіанти можливих суперників його бійця після завершення кар'єри Тайсоном Ф'юрі. Джошуа був би готовий до бою з Баколе. Він готовий битися з ким завгодно. Ми повинні дивитися на великі бої. Але я не хочу, щоб він прийняв жорстокий виклик без комерційної вигоди. Це означало б, що я не виконав свою роботу. Джошуа не так сильно зосереджений на грошах, як я. Я хотів би зробити бій проти Мартіна Баколе в Африці, проти Діліана Уайта в Лондоні, проти Деонтея Уайлдера в Америці. З переможцем поєдинку Агіт Кабаєл проти Джана Джилея. Зараз я просто перераховую імена, але поняття не маю, чи можливі ці протистояння. Якщо чесно, хто справді заводить AJ, так це Тайсон Ф'юрі та переможець бою Даніель Дюбуа Джозеф Паркер. Це не означає, що він не готовий до інших суперників. Можу точно сказати тільки те, що Джошуа буде битися цього літа, сказав Хірн. Низка авторитетних новинних видань повідомляють, що колишній чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі американець Деонтей Уайлдер підписав контракт на наступний бій. Декількома днями раніше американський суперважковаговик Кріс Харпер в інтерв'ю журнала The Ring повідомив, що він стане наступним суперником Уайлдера. І сьогодні цю інформацію підтвердила ще низка джерел. Ймовірно, опоненти розділять ринг 26 квітня в Атланті. Хочу нагадати, що Уайлдер програв 4 рази в останніх 5 поєдинках. Кривдниками бронзового бомбардувальника стали Тайсон Ф'юрі двічі, Джозеф Паркер і Джан Джилей. При цьому тільки Паркер здобув перемогу рішенням суддів. У Харпера досить багато відомих імен у резюме, але всі ключові поєдинки він програв.
Німецький представник суперважкого дивізіону Агіт Кабаєл прокоментував майбутній бій чемпіона світу за версією IBF у його дивізіоні Даніеля Дюбуа проти Джозефа Паркера. Кабаєл вірить, що Паркер зможе взяти гору у протистоянні з британським панчером. Це дуже близький бій. Паркер краще як боксер, а у Дюбуа є міць. Знаєте, моє серце з Паркером. Він мені подобається. Джозеф дуже хороший боєць. Я бажаю йому всього найкращого. Думаю, що переможе цей мужній хлопець. Я бажаю Паркеру добра і сподіваюся, що він переможе, сказав Кабаєл в інтерв'ю YouTube каналу Boxing News. Нагадаємо, що поєдинок Дюбуа Паркер відбудеться 22 лютого в Саудівській Аравії в рамках грандіозного вечора боксу із серії Riyadh Season під патронатом Туркі Аля Шейха. З головною подією шоу боєм-реваншем у напівважкій вазі між Артуром Бетербієвим та Дмитром Біволом. Ну і на завершення, шведський суперважковаговик Отто Валін поділився своєю думкою про перемогу об'єднаного чемпіона світу в його дивізіоні Олександра Усика в реванші з Тайсоном Ф'юрі. Я думаю, що це був хороший бій. Мабуть, цього разу Усик виграв більш переконливо, нехай він і потряс Ф'юрі в першому поєдинку. Мені здається, що Тайсон добре почав бій, але потім не зміг продовжити в тому ж дусі. Я вважаю, що другу частину поєдинку переважно забрав Усик. Чесно кажучи, Олександр виконав дуже хорошу роботу. Здається, що він продовжує ставати кращим, сказав Валін в інтерв'ю YouTube каналу «Два бокових». Нагадаємо, що 21 грудня в Ер-Ріяді Усик переміг Ф'юрі в реванші одноголосним рішенням суддів з рахунком 116-112 тричі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.